Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Розкажу вам коротко про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Вночі лунали вибухи в Запоріжжі. Попередньо це обстріли з протиповітряних систем С триста, які росіяни використовують зовсім не за призначенням. Подробиць станом на ранок поки немає. Мінспорту України заборонило національним збірним та спортсменам брати участь в заходах, на яких будуть присутніми російські та білоруські спортсмени. Інакше збірну чи спортсмена позбавлять всіх офіційних статусів. Ф Б Р затримало підозрюваного в зливі секретних документів Пентагону, і ним виявився двадцятиоднорічний Джек Тейшейра. Він служить в Національній повітряній гвардії, а голова Пентагону після того Ллойд Остін пообіцяв передивитись механізм доступу до розвідданих в принципі. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми продовжимо робити цю рубрику. Дуже важливо підписатись, дуже важливо поставити лайк. Дякую всім, бережіть себе.